Друзі, запрошуємо вас на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Заключний поєдинок у десятому турі української прем'єр-ліги. І, мабуть, саме цей матч за своїм статусом можна назвати ключовим у цьому ігровому дні.
Динамо Кривбас – центральне протистояння десятого туру української прем'єр-ліги. Чи вдалося команді Олександра Шовковського зупинити Кривбас Патріка Ван Леувена, який перебуває серед лідерів, і обірвати п'ятиматчеву серію з нічиїх у чемпіонаті? Все це дивись у нашому огляді.
Тіаре. Тіаре сам іде на чужу половину поля з м'ячем, переводить точно праворуч. Тут Кабаєв. Прибирає м'яч у центр Кабаєв. Пасує низом, одразу назад Буяльський, Бражко. Піхальонок може й пробити здалеку. Піхальонок пробиває за меж штрафного, але від воріт зараз закрутився м'яч у восьмого номера «Динамо». Піхальонок. Бражко. Шола. Буяльський вже у штрафному. Під нього одразу Ярмоленко відкривається. М'яч отримає Ярмоленко. Вирізає правою передачу. Караваєв пробити вирішив з лету. Знову там, схоже, офсайд зафіксований у Караваєва, був свисток арбітра. Навішає Буяльський. Удар у дальній кут! І м'яч у воротах один нуль. Забиває «Динамо». Денис Попов. Шалена траєкторія цього удару від захисника киян. Ну і розкішна передача від Буяльського. Знову ми говоримо про те, що Віталій Буяльський – це той футболіст, який може сам створювати моменти, сам їх завершувати, віддавати результативні передачі. Людина, яка точно веде гру у цій команді. Ну і Попов. Класне підключення від нього. Зараз ще раз подивимось, за тип, за якою траєкторією пробиває Попов. Навіть Кемкін із своїми суперсейвами цього сезону не дотягнувся до м'яча. Знову на Кабаєва. Подача з правого флангу. Огундана. Скинув назад. Вівчаренко на Бражка. Бражко готує удар. Пробиває Бражко, але вище воріт летить м'яч. Не дуже задоволений Ярмоленко таким рішенням Бражка. Був варіант зіграти на сьомого номера. Поки пристрілятись Бражку не вийшло. Ось знову м'яч у нього. Пас тепер на Ярмоленка проходить. Ярмоленко пригальмував вже цю атаку, але Буяльський м'яч отримає. Пасує на Огундану. М'яка передача, Ярмоленко не дістав, і Кабаєв теж не пробив прицільно головою.
Але все одно залишається позаду чи не головного свого конкурента. Подача зі штрафного. А на те зіграв Кабаєв, повертає знову в боротьбу, удариться два нуль. Караваєв користується відскоком і забиває у ворота Кривбаса. Знову стандарт приносить забитий м'яч команді Шовковського. Подвоює перевагу господарів Олександр Караваєв. В дуже правильному місці опинився захисник «Динамо». І ніхто вже не завадив йому відзначитись забитим м'ячем. Твердохліб. З флангу Юрчец обігрує Огундану. Барлін. Звертається Ліни, пробиває здалеку, але повз ворота летить м'яч. Караваєв знову до атаки підключається. Кабаєв. Кабаєв ходить у штрафний майданчик, пасує на Ярмоленка, той повертає. Кабаєв далі простріл, і це три нуль. Андрій Ярмоленко забиває. Яка ж комбінація зараз вдається «Динамо». Розіграли на усе швидко. І завершили цю атаку третім забитим м'ячем динамівці. Ось зараз е- ці підігравання Ярмоленко, ось тепер вони були дуже вчасними і ефективними. Перший гол у чемпіонаті для Ярмоленка. Араухо. Знову м'яч у «Динамо». Переведення ліворуч на Огундану проходить. Шола входить до штрафного майданчика. Огундана пробиває низом. Забирає м'яч голкіпер. Можливо, цей факт дещо вплинув на рішення. Подача зі штрафного. Залишається м'яч у його межах. Караваєв вибиває на Огундану. Шола низом знаходить такі у центрі поля Буяльського. Тут швидко намагається вийти в атаку динамівці. Ярмоленко. Ярмоленко йде на суперників, пасує у центр. Бражко не пробиває одразу, обігрує опонента. Бражко з носка б'є, але Кемкін дістає м'яч і переводить на кутовий. Зараз неочікувано для суперників зіграв Бражко. Не бив першим дотиком. Шола.
Ярмоленко. Пробиває Ярмоленко. Несильний удар. Кемкін забирає м'яч. Тіаре. Тіаре не точно передачу віддає. Барлін. Лін пробиває рикошет, Нещерет. Забирає м'яч. Показує спокійно жестом Нещерет. Але цей момент важко назвати спокійним для оборони «Динамо». Тіаре спочатку віддав неточний пас. Далі, ну, можливо, і не було рикошету від Бражка, насправді. І це добре, що не було для Нещерета. Але що тоді, що в цьому моменті ніхто із гравців «Динамо» не пробив. Ще одну жовту дістає Балакін. Ярмоленко отримує жовту картку. Ну і дуже емоційно відреагував гравець «Динамо» на це рішення арбітра. Ну, ну тут насправді жодних запитань немає до Балакіна. Якщо ось в першому таймі картка Кабаєва, ну, суперечлива, напевно, то тут абсолютно жодних сумнівів. Знову Ярмоленко. Кабаєв. Подача від Кабаєва. Вілівальд вибиває м'яч. Дуже Бражко на підбирання одразу зіграв Кабаєв. Ще раз на фланг. Караваєв низом. Кабаєв в межах штрафного лівою. Кабаєв пробиває вище воріт. Бражко. Піхальонок. Ярмоленко повертає на Піхальонка. Знову Караваєв в атаці. Караваєв прострілює на ближню. М'яч у Кабаєва влучає. Не встиг підлаштуватись після рикошету Кабаєв. І атаку зараз Кривбас може проводити. Правий фланг Мендоса повертає у центр. Каменський. Каменський. Каменський заходить у штрафний майданчик, але не дають йому ні пробити, ні прострелити. Розвертається Каменський. Ще й Буяльського обіграв і дальній удар. Невлучна спроба від Шевченка. Відбирають м'яч динамівці. Ярмоленко. Видає на Кабаєва. Кабаєв у штрафному. Гострий кут. Кабаєв поклав суперника на замасі. Буяльський. Трохи незручно йшла передача. Караваєв пробиває у стійку. Буяльський. Заблокований перший удар. Другого не буде. Кривбас відзахищався. Пройшла передача. Набирає хід. Караваєв віддає у штрафний. Повертає м'яч йому Кабаєв. П'ятою передача. Буяльський розвертається, пробиває вище воріт.
Оце в стилі Буяльського з будь-якої позиції примудритись завдати удару. Ну і це лише додає інтриги, оскільки в наступному турі якраз перша і друга команди гратимуть між собою. До речі, знову <laughs> Динамо гратиме проти лідера. Гереро пробиває. Забирає м'яч Кемкін. Назад знову на Попова передача. Той на чужу половину поля. Вілівальд. М'яч. Що, м'яч повністю не вилетів за межі поля, за бокову лінію. Вілівальд атаку розпочинає. Мая. Пробиває лівою в дальній кут. Невлучний удар. Михайленко. Михавко. Хороше відкривання на чужій половині поля. Михавко низом віддає до штрафного. Проходить пас. Піхальонок пробиває. Кемкін. Рятує Кривбас. Тіаре. І Тіаре віддає діагональ праворуч. Гереро. Дотик на Піхальонка. Той повертає штрафний майданчик. Гереро обіграє суперника. Гереро! чотири нуль. Забиває Едуардо Гереро. Дуже легко зараз на швидкості прибрав суперника і точно в дальній кут пробив нападник «Динамо». Ще й четвертий в компенсований час проводить команда Шовковського. Забиває Гереро втретє у цьому сезоні і забиває у ворота команди колишнього тренера. Ну, саме Патрік Ван Левен привів цього хлопця в український футбол. І зараз Гереро таким чином віддячує. Подає Мендоса. Попов вибиває м'яч. Далі Гереро виносить. І все. Дає фінальний свисток Микола Балакін. А «Динамо» перериває свою п'ятиматчеву нічийну серію у чемпіонаті України. Перемагає лідера станом на початок десятого туру. чотири нуль. Попов, Караваєв, Ярмоленко і Гереро забивали у цьому матчі. Дуже впевнена, дуже солідна сьогодні перемога від «Динамо». Ну і попереду два поспіль матчі з «Шахтарем».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.